В наявності максимальній комплектації Opel Ampera дві тисячі двадцятого року шістдесят чотири кіловати батарея. Батарея в нас тут замінена по відзивній компанії. В такому гарному темно-сірому металі кольорі. Всі чотири колеса зимові в гарному стані. Є в нас безключовий доступ, кнопки на всіх чотирьох ручках, сліпі зони. Дуже гарний збережений автомобіль, так як має сімдесят дві тисячі рідного пробігу. Шкіряний салон, велика мультимедіа, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів руля, тримання в полосі, ці всі асистенти присутні. Він-код. Автомобіль з вигляду ніби маленький, але дуже має ззаді багато місця, спереді. Вмісткий автомобіль має також підігріви заднього ряду сидінь, вже розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Був придбаний на лізинговому аукціоні з Нідерландів. Вся документація з аукціону присутня, є фаркоп зйомний, два ключика. В комплекті дві зарядки, одна від станції, друга від розетки. В комплекті є ще чотири колеса літніх Michelin з обезшумкою. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі, без пошкоджень, в дуже класному стані. Ціна на даний автомобіль тринадцять тисяч шістсот євро. Автомобіль знаходиться в місті Волочиськ Хмельницької області, є також можливість доставки прямо до вас додому. Кого цікавить, телефонуйте.